Де будемо падати?
Та де, будь-де.
Вже. Сюди? Чи ні?
Можна туди.
Давай. Пише, що мені треба завалити двох чуваків з петельні. І дасть мені третій жилет. Чувак, <laughs> два чувака з петельні, ти що?
То, блядь, скорше знайдеш той жилет.
Да. Скорше здохнеш, ніж вони тобі дадуть той третій жилет. Я типу, я вже бачу. А де ми падемо? В яку сторону? Може, десь на край якийсь?
Можна сюди.
Давай.
Або сюди. Сюди?
Давай сюди. Два типа справа від мене, то по барабану.
Летять. Бачу.
Я теж лечу, може, швидше пушку візьму, я вроді перший падаю. У мене є М4 Санч, перезаряджає.
Вали їх. Йой, блядь. Та де?
Одного нокнув. Де другий, де другий, де він?
Ну, справа.
Ясно. Повзи вниз. Я йому зразу в голову дав, прикинь, дивись, скільки в мене хп. У мене ні шльома, ні жилета, ні нічого. Канал що зразу в голову зацінив. Я забігаю назад в хату, старий. Ззаді, ззаді, ззаді.
А,
Ну я в сейві.
ти заповзеш?
Я в сейві, вже в хаті.
Добре. Якщо мене не виробить.
Там аптека є, бачиш тут во?
Угу.
І рюкзак. Цей. Другий. Все, хились, хились, не потім будеш лутатися. Добре, що він нас не підпушив. Або вилізти через вікно яке звідси, бо він знає, що ми тут. Нарешті, коли такий ось швидкий цей, ми вбили, а не нас, як завжди.
Та мене взагалі, я навіть не встиг пушку взяти.
Він дроп мав, що там дроп один патрон і все. У мене жилету тепер нема. Ну там бо, мене нокнули звітом десь з того району.
Я знаю, знаю, знаю. Тут є перший жилет.
Йдем наліво десь, я не знаю.
Давай, я тільки жилета заберу, то забрав. На жовтій далі є. Ти боліків не маєш?
Мгм.
Я можу дати один синій, в мене є один.
Та я зараз знайду.
Я знайшов айфона.
Файно.
Тут юмп є, не треба тобі юмпа. Все добре, але в мене тільки п'ятих патронів один магазин, 40 взагалі і все.
Я скинув десь тут. А. Тут вот десь. О.
Хорош. О, прям 120 то жирно. Він десь близько вже? А на жовтій. А снайпи не бачив?
А, тут є тип.
Де?
Чувак. Отут во.
Бачу, тут твоє. Нокнув. Бач. Ти десь кен зараз побіжить акуратно. А він тебе, до речі, цілився. Він тебе побачив. Такс. Такс, такс. Що, куди ми?
От в сам центр.
Ну давай. Чи десь під воду падає. Може міст перекриємо? Тут міст, в принципі.
Та не варіант.
Ну, давай. Я не розумію, що це за painkillers, коротше, я. Мене пише, що я вже один з двох типу, виконав то. Я маю 3 кіла і 0 асистів, а не знаю, що це таке.
Я теж не знаю.
Що, на кришу? Чи куди?
Та-та, на кришу.
Певно, буду старатися на ту кришу приземлитися, вона така прям найбільш легше попасти.
Спригаємо.
Та я ще постою тут, можу.
Я спригну вже. Ну тут не лутано. Шина.
Будемо валити їх.
Вони сюди йдуть. Я наразі сховався. Стали прямо до нас.
Я грибу. З одного не дуже.
Дивись, скільки в мене хп.
У нього теж небагато.
Дивись, скільки в мене. Філіс.
То пізда, який тупий.
Падай, падай на праву сторону.
Падає, блін. Я тут. Блять, який тупий, а.
Тих, тих. Підіймай свого теж. Маєш аптеку? Маєш.
Та.
Їх нема тут, вони десь не знаю де. Погано то, що вони нас точку відбили.
Вони тут, а.
Даю гранату. Відійди.
Гранату отуда дай. Хату.
Полетіла. Ще граната. Ох, мені прилетіла граната. Десь зліва один. Ще одна граната. Немає нічого кинути. Один вроді в тому ангарі, ні? Та.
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 А, курва.
Хто має піднімачку швидко?
Він за машиною. Ні, дальше, дальше, дальше там.
Якийсь.
А, ти треба добити його.
Я ж питаю, хто має піднімачку.
Ото. Сам мені дупа, напевно.
Та яка дупа, чоловіче? Той другий теж мав піднімачку, прикинь.
Піздець якийсь нахуй.
Давай в ангар, в ангар їх хилитися будемо. 12 хп жилет.
Та в мене ще машина.
Угу. Того взагалі 3 хп жилет. Капець, ми їх розвалили.
Тут ще є жилет один.
Тут є компенсатори маленькі всякі на цього. На снайпу. І маленький патронтаж на снайпу. Дрони 5 і 7, драгунов.
Машина.
Біжу. Угу. Та йо-майо.
Вони десь під горку їдуть.
Угу.
Йдем?
Можем ти? І вони таким їдуть, що воно ніц не їде.
Не знаю.
Походу тим грузовиком чи що? Вони, походу, по колу їдуть. Десь стали, та? Десь в тому районі за деревом.
Так.
Ні, вище. Вони, походу, в тій штуці стали, старий. У тій во. Ззаді машина. А ні, здалося. Мені здається, що там, де ми були, в наші ангари приїхав. На жовтій вроді має бути ще.
О, там от дими є, чувак.
О, тіп! За каменем. У нього третій жилет.
Ага.
Третій шльом, кажу, третій жилет. Давай наш ангар ліпше.
Назад?
Та. Але мені здається, що хтось їхав до наших ангарів, котився на беззвучному. О, нема. Що робити, не знаю.
Теж не знаю.
Ця хата галіма прям. Ти сумка зарядом не треба тобі?
Там нема.
А.
Я буду ліпше в тому ангарі, він в самому центрі.
Нас зараз взаді будуть приймати.
Або біжить. Забив, забив. Хорош. Голову дав. То вже бот стріляє, то вже пофіг.
Ще.
Ні, там ще по боту стріляє якийсь тип. Бот там о. Але чуть-чуть десь правіше тип стріляв.
Над нами є.
Угу. Та я, коротше, що, будемо тут на відкритті стояти? Я не знаю, кажи щось.
Та йдемо в ангар.
Де ангара, та?
Але вони, в принципі.
Бота вбили. Ото кидає ті штуки.
То вони десь над нами. Там бойня.
Але не забувай, що там ще бігли ззаду, там де дроп падав десь. Тут ще зліва має бути тип, знаєш? А, ти лежиш?
Де?
Ну все, лежи там.
Там дві команди, походу.
Угу. Там в тому районі, де був бот, там тип з М24 стріляв.
О, він вирубав когось.
Хтось стріляє дими, чуєш?
О, там один та. О.
О.
Та де, нас не спасає. Не спасає.
Давай, давай, давай.
Та. Чи такі якісь.
Який то нік? Бенкю якийсь, коротше. Тебе так було видно?
Та я їбу, як так можна побачити, блядь, лежати в кущі.
Іменно в тому кущі так. У мене один має бути в спині, правда? Той.
Та-та.
О, його вбили.
Бачив. Ще нічого не бачу.